Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету номіналом 2 копійки 1994 року, монета, що має штамп 1АА. І в даному відео розглянемо всі особливості аверса монети, реверса, який штамп утворюється при їх співвідношенні, які особливості даної монети, технічні характеристики, скільки штампів існує в обігові і обов'язково в кінці відео скажу, яка ціна даної монети. А розпочнемо ми з того, що монета номіналом 2 копійки 1994 року, це є обігова монета України, яка виготовлялася з алюмінія на Луганському монетному дворі тиражем 200 мільйонів екземплярів. Якщо ж звернемось до каталогу, то побачимо, що основні технічні характеристики можна визначити таким чином. Вага 0,65 грама, діаметр 17,3 мм, гурт монети він гладкий. Тобто будь-які написи на гурті вони є відсутніми. Коли ми хочемо визначити штамп монет, незалежно від номіналу та року, нам треба дати характеристику трьох сторін – аверса, реверса та гурта. Що ж до 2 копійок 1994 року, на гурт ми уваги не звертаємо, так як він гладкий і не впливає на ціну монети. Нам вистачить лише аверса та реверса. Сьогодні ми будемо визначати штамп 1АА і, як завжди, визначення розпочнемо із аверса. Чим особливий по аверсу штамп перший 2 копійок 1994 року. Найперше ми дивимося на те, що тризубець випуклий, напис Україна, вона приспущена до тризубця, віддалена від канту монети. Що ж до дати 1994 року, ми бачимо, що вона наближена до тризубця, віддалена від канту монети. Від одиниці до канту, від четвірки до канту є відстань. І розмір зображення, як ми бачимо, він є зменшеним. Саме це вказує на те, що перед нами монета, яка має аверс штамп перший. Коли ми охарактеризували та докладно визначили, переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп АА. Як же він визначається? Перед тим, як визначити штамп АА, ми повинні визначити, що перед нами монета, що має штамп А. Як же він характеризується? Ми бачимо, що вінок по колу він великий, шрифт в написах він широкий, полоска над буквою «Ї» вона знаходиться посередині між буквою та цифрою номінала. В гронах номер 4 та 5 по 5 ягід, в гроні номер 1 відросток підходить до ягід, але до них не примикає. Саме це є особливістю штампу А. Щоб уточнити і більш досконало визначити, що перед нами саме цей штамп, ще ми дивимося на те, що в гроні номер 4 три нижні ягоди вони утворюють дугу. Що ж до грону номер 5, ми бачимо, що три ліві ягоди вони утворюють трикутник. Права ягода знаходиться під стійкою букви П, саме в цьому місці. Коли ми визначили, що перед нами монета, яка має по реверсу штамп А, переходимо до підвида АА. Він іде уточненням штампу А. Щоб визначити підвид АА, ми звертаємо увагу на двійку та напис копійки і бачимо, що всі елементи вони є плоскі.
Коли ми визначили монету з вами, яка по каталогу має штамп 1АА 2 копійок 1994 року, можемо поговорити по її ціні. Якщо ви знайшли монету, яка виготовлена з алюмінія, має звичайний обіговий стан, тобто такий, як перед вами, то знайте, що монета коштує від 20 до 25 гривень за один екземпляр на даний час, якщо немає значних механічних пошкоджень. Але якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, тобто та монета, що випущена банком, не була в обігові, запакована в банківські мішки по 1000 монет даного номіналу і відправлена в обіг, тоді знайте, що ціна доходитиме до 100 гривень, якщо монета буде блискуча і по ній буде грати промінчик сонця. Що ще можна сказати про дану монету? Якщо ми звернемось до каталогу, то побачимо, що існували монети, які були виготовлені не тільки з алюмінія. А це і магнітна сталь, магнітна сталь на заготовки для однієї копійки, немагнітна сталь, латунь, мідь, магнітна сталь, що покрита міддю, та магнітна сталь, що покрита латунню. Але всі ці монети, крім алюмінія, вони є пробними, на них ми уваги не звертаємо. Вони були відомі лише в одних екземплярах, і то невідомо, чи вони випущені на монетних дворах. Що ж до штампу 1АА, я думаю, тут все зрозуміло. Штамп перший – зменшене зображення аверсу. Щодо реверсу АА, ми бачимо, що відросток підходить до першої ягоди ізліва, але до нього не примикає. Коли ми визначили всі ці характеристики, то хочу сказати таке, що повинні обов'язково покласти цю монету до себе в колекцію. Якщо у вас залишилось питання по тому, як визначати штамп 2 копійок 1994 року, штамп 1АА, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають особливості, які технічні характеристики кожної монети і які монети на даний час можна зустріти в обігові. Чекаю ваші повідомлення в особисті на Viber, Telegram чи під коментарем цим відео. Тож, всього найкращого!